Букінгемський палац оголосив про раптову смерть 45-річного Томаса Кінгстона, який був одружений на леді Габріелі Віндзор. Це дочка принца та принцеси Майкл Кентських. І зараз хочу вам розповісти, що ж сталося в сім'ї принца та принцеси Майкл Кентських. Отже, це почалося ще 27 лютого. В першій половині дня принц та принцеса Майкл Кентські відвідали поминальну службу по останньому королю Греції Константину II. А уже під вечір Букінгемський палац оголосив про раптову смерть їхнього зятя. Представник Букінгемського палацу сказав, що король і королева були проінформовані про смерть Томаса і приєднуються до принца і принцеси Майкл Кентських і всіх тих, хто знав його, оплакуючи дуже улюбленого члена сім'ї. Зокрема, їх величності надсилають свої найщиріші думки та молитви до Габріели та всієї родині Кінгстонів. І все, більше ніяких уточнень, якихось ще доповнительних заяв не було. Це була вся інформація, яку ми мали на 27 лютого. Але було відомо, що це не сьогодні сталося, тобто не 27 лютого, а це сталося, здається, 25 лютого. І востаннє їх бачили разом на публіці в День Святого Валентина. Вони з'являлися на якомусь вечорі, пов'язаних з Шекспіром, також там була і королева Каміла. Трішки згодом з'явилася інформація, що були викликані поліція і вони ведуть розслідування, і нічого такого кримінального там не було. Тобто смерть була на той момент не насильницькою. На той момент, на 27 лютого. А ось і statement від леді Габріели та родини Кінгстонів. І теж в ньому немає ніяких уточнень, що, де, коли, чому. Просто, що це сталося, всі в шоці, всі сумують, він був дуже доброю людиною і таке подібне. А вже в перших числах березня стали відомі нові подробиці щодо цього всього. Отже, за даними слідства, чоловік помер внаслідок травми голови, а поруч з його тілом у флігелі будинку його батьків знайшли пістолет.
Повідомляється, що напередодні цього Том обідав зі своїми батьками, а після обіду його батько пішов на прогулянку з собаками. І по поверненню чоловік не знайшов сина вдома. Десь приблизно за 30 хвилин мама Тома пішла шукати його. Згодом містеру Кінгстону старшому, тобто батькові, довелося силою зламати замок флігеля, оскільки Томас не відгукувався на його ім'я. Тоді ж і батьки виявили тіло сина, голова Томаса була закривавлена, а поруч лежав пістолет. Томас та Габріела одружилися у 2019 році, і у їхній родині вони не мали дітей. На жаль, чи на щастя, я навіть не знаю, як сказати. Зараз розповім, як же ж відбувся похорон Кінгстона. Отже, близько 140 близьких друзів і членів родини зібралися в королівській каплиці в палаці Сент-Джеймс у Лондоні на приватну службу, на якій також був присутній принц Вільям. До леді Габрієли, це його дружина, приєдналися її батьки, принц та принцеса Майкл Кентський та сім'я Кінгстона. Монархи не змогли прийти на похорон, тому що король лікується і не відвідує такі публічні заходи, взагалі ніякі не відвідує. А у королеви були заплановані зустрічі в Букінгемському палаці. BBC повідомляє, що після служби відбувся прийом у Сент-Джеймському палаці та приватна кремація. Звичайно, висловлюю свої співчуття для дружини та всіх, хто його знав.